Про те, як рятівники набиралися сил. Різобі багато чому навчала своїх друзів-рятівників. Кожного вечора, коли Сніжинка, Зміючка та Жукомуха готувалися вкладатися спати, Різобі, як капітан рятівної команди, давала вказівку всім причепуритися, вмити свої мармизи і тільця та почистити, що вірно, зубки. Сніжинка чоловічого роду ще раніше страх, як не любив ці процедури і вважав їх просто марним витрачанням часу. Тільки все одно слухав свою хазяйку і товаришку. Зміючка та Жукомуха спершу теж противились, бо вважали непотрібними ці процедури, адже ніколи не витрачали свого дорогоцінного часу на таке марудство й неподобство. Ось тільки тепер Різобі зрозуміла, як деколи батькам доводиться важко переконати в якійсь справі свого дітиська. Різобі вперто дотримувалась цього ритуалу і, звісно, своїм прикладом показувала, що подібне піклування про себе є важливим. Якось вона сказала: «Ми маємо бути сильними, адже повинні здійснити велику справу. А ото можете собі уявити, що коли доведеться нам стати перед абразуром віч-навіч, в когось з вас заболить зуб, бо ви недбало ставились до себе раніше. І що тоді? Він легко переможе нас. Ми мусимо тримати себе в повному порядку і не дати жодної, навіть такої дрібної можливості викрадачеві сонця та місяця нас, що вірно, перемогти. Ще й дівчинка була навчена своїми батьками щовечора просити пробачення за все, що могла накоїти за день. І промовляла «вибачаю своїм батькам». Хтось міг би засміятись, почувши таке. Але ми ж знаємо, якою важливою силою володіє сила прощення. Так і зі своїми друзями по рятівній справі Різобі промовляла «вибач» та «вибачай». І справді, якось легко ставало зразу заснути після важкої подорожі до порятунку сонця і місяця після цієї справи. Крокуючи кожного дня лісами, горами, полями, подорожні невгамовно співали та жартували. І, звісно, реготали. І цей світлий настрій якось додавав їм упевненості у своїх силах та віру в перемогу. Ось так дівчинка з товаришами і набиралися сил для порятунку сонця й місяця.